Три простих логічних слова, але високого рівня. Ви будете здивовані, що досі їх не знали. Torpedo – зруйнувати щось. Задача торпеди – знищувати та топити кораблі. Так само наші дії, слова можуть зруйнувати, потопити, знищити. One stupid joke torpedoed his political career. To make a beeline – обожнюю цей вислів. Bees, бджоли, мають вбудовану систему навігації, і вони завжди обирають найкоротший, найефективніший маршрут. Так само ми в переносному значенні можемо прямісінько кудись піти, помчати. Every morning I make a beeline for the coffee machine as soon as I wake up. Antsy, the ant – це мураха, і якщо вони будуть повзати по вас, ви точно не зможете спокійно сидіти. Ви будете крутитись, сіпатись. Ми часто поводимось так само, але через знервованість, нетерпеливість, емоційне збудження. Ми стаємо метушливі, сіпані, не можемо собі знайти місце. Antsy.